Чи правда, що після цього комбайна не потрібно мити насіння?
Да, залежно які сорта. Дивіться, якщо ми працюємо по турки, по болгарки, тут різниця буде в комбайнах в самих решетах, просто під турку, під болгарку. Бо, наприклад, під болгарку треба шестерочка ячеєчка, в нас тут восьмерочка. Ну, це під українське багатоплідне і під турку буде. Отлично, класно. При уборці. Функція мойки на комбайні у нас просто відкривається кран, починається текти вода, і у нас іде промивання. Наприклад, я на турці працюю без води. Воду пускаємо тільки при першому запуску, щоб він плавний пуск був гарбузового комбайну. Функція мойки, я, наприклад, вже не перший сезон не користуюсь зовсім, тому що наскільки чистий дає вимолот сам комбайн, що не потрібна ця функція мойки. При українці багатоплідній, да, треба функцію мойки включати, щоб у нас було чистіше насіння, щоб ми з ним не милися.